Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Народний депутат України Дмитро Разумков все ніяк не заспокоїться і продовжує свою популістичну піар-кампанію. Поки в країні продовжується страшна війна, колишній спікер парламенту, схоже, що вже всіма силами готується до виборів, намагаючись набрати залікові бали перед стартом перегонів. Зараз Разумков стає дуже банальною фігурою. Він не придумав нічого кращого, ніж просто йти нога в ногу з Петром Порошенком і щодня хайпувати на гучних темах. Сьогодні ж він відзначився на темі законопроєкту 8041 щодо внесення змін до Податкового кодексу. Верховна Рада 30 червня ухвалила законопроєкт номер 8401, один із важливих структурних маяків програми з МВФ про скасування 2% єдиного податку з 1 серпня і повернення документальних перевірок і контролю РРО. Проте вже 1 липня підписання законопроєкту номер 8401 щодо скасування воєнних податкових пільг було заблоковано. За словами Разумкова, ним та групою інших народних депутатів було подано до ВРУ проєкт постанови про скасування результатів голосування в другому читанні та в цілому за законопроєкт номер 8401. В своєму телеграм-каналі він підкреслив, своєю постановою ми будемо добиватися скасування рішення про прийняття закону номер 8401, який зажене бізнес під підлогу перевірками, штрафами і високими податками. Тож, доки ці проєкти постанови не розгляне ВРУ та не прийме рішень, підтримує або скасує їх, підписання законопроєкту номер 8401 спікером ВРУ та президентом залишатиметься заблокованим. І от поки нічого не зрозумілого, але є одне але. Вже сьогодні в своєму телеграм-каналі Разумков опублікував звернення до малих і середніх підприємців, бізнес-асоціацій, об'єднань, що ті надсилали листи до голови парламенту з вимогою не виносити на голосування блокуючу постанову до закону номер 8401. І що не дивно, на думку Разумкова, це єдиний шлях заморозити скандальний закон, що 100% погіршить життя всьому бізнесу, всьому українському народу. Окрім підвищення податків, він передбачає найстрашніше повернення перевірок та штрафів. Сьогодні, коли корупція ще більше піднімає голову, це потужний удар по економіці, по людях, впевнено заявляє він, користуючись своїм становищем. І саме це розкриває всю суть Разумкова. Спочатку він 1 липня реєструє блокуючу постанову на законопроєкт 8041 щодо внесення змін до Податкового кодексу, а вже сьогодні закликає підприємців надсилати звернення на адресу Стефанчука, щоб його власну постанову не виносили на голосування. І, звісно, із зрозумілих причин, бо парламент її розгляне і вона перестане бути блокуючою, а йому це зовсім не потрібно, адже будь-якими способами він хоче добитись своєї мети, тим самим продовжити свій піар. Дмитро Олександрович, ви ж розумна людина, не йдіть шляхом примітиву, запропонуйте конструктив. Крім того, Разумков дуже добре знає регламент, але так примітивно грати на регламентних положеннях ще не пробував ніхто. Це максимально низько і ганебно, і дійсно це вже не смішно. Єдине, що хочеться сказати, так це те, що нашим політикам вже час взяти за голову, а не за нову методичку по чорному хайпу. Тут з самого початку можна зрозуміти, що нічого доброго в результаті не буде. Гра на руку ворогу, розкол народу ще нікому не приносило щастя і визнання. Та й в цілому складається таке враження, що для Разумкова та інших таких же відомих політиків війна вже закінчилась і все шановне панство масово кинуло оком на майбутні парламентські вибори.
Але повірте, народ не надурити і рано чи пізно правда вийде назовні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.